Ти уявляєш, чим можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я?
Я навіть не думав про таке.
А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший. Головна проблема – це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця?
Що ти сказала? Сюди, киць, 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 киць.
Допоможіть, будь ласка.
Сюди, кицю, кицюню. Сюди, кицю, кицюню. Все під контролем.
Ні. Може, я збрехала.
Ти ж сама цього просила, так?
І як мені могло так пощастити?
Переслідувач.
Ось і ти.